У Рівному презентували концерт-фільм пам'яті легендарного народного артиста Віктор Семенович Марущак, легендарний керівник «Полісянки» Рівненського міського будинку культури. Народний артист України помер у віці 75 років. На його честь у Рівному відзняли фільм. І нещодавно його презентували.
Людина-легенда, людина-епоха. Так згадують Віктора Марущука усі, хто знав народного артиста України.
Емоції перегоріли. У мене вже перегорає все 2 роки. Ну воно не перегорає, воно тільки розгорається. На сьогодні вони розгорілись просто. Просто розгорілись ці емоції. Мені просто важко усвідомити те, що його немає. Хоча він є в цьому світі, я з ним спілкуюся щодня.
Віктор Семенович Марущак помер у 2021-му. Народному артисту було 75 років. На його честь у Рівному відзняли фільм.
Цей концерт мав відбутися ще минулого року в березні і мав бути приурочений саме річниці його смерті. Але оскільки розпочалася війна, то ми його перенесли на, дочекався він іще одного року.
Саме з Віктором Марущуком пов'язують розквіт заслуженого ансамблю танцю України «Полісянка» Рівненського міського будинку культури, керівником якого Віктор Семенович був майже 40 років.
Я якраз пам'ятаю ті часи, коли Віктор Семенович прийшов до нас в Полісянку. Це був на той час уже досить відомий прославлений колектив своїм репертуаром. Але прийшов Віктор Семенович, він приніс якийсь свіжий подих в колектив, він приніс іншу манеру. Колектив почав дуже багато їздити, це на користь колективу пішло. Багато було поїздок по Україні, ми спілкувалися з іншими колективами, дивились, вчились. Дуже багато закордонних поїздок з'явилось.
Він працював 40 років, і 40 років не було такого року, щоб не їздила кудись Полісянка, і щоб не були газети. Всі газети з усього світу на сьогодні за 40 років у мене підписані, складені, все, абсолютно, маса матеріалу. Я навіть не знаю, що з цим зробити.
Зйомка фільму «Така його доля» пам'яті Віктора Марущука безперервно тривала близько 3 місяців.
Тому що брали інтерв'ю у багатьох учасників, тобто в тих, хто був в перших, не в перших, а в таких, ну, можливо сказати, і в перших складах Полісянки, яка на той час гриміла не тільки по Україні, а й також і по всьому світу. І молоді.
Крім того, фільм об'єднав елементи концерту з виступом молодих талантів Полісянки. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.